Ми натираємо варену картоплю. Це буде дуже смачний салат. Вам сподобається. Я не роблю це в кульці, бо хочу так зробити сама. Хочу розправити ті всі шари. Картоплю розправляємо. Можна це зробити ручками, можна це зробити вилочкою гарно, обережно. Але ми цю картоплю не придавлюємо, не притискаємо до тарілочки, так, щоб воно було все гарно пухкеньке і не забите. Тобто, щоб салат ми залишили повітряним. Наступним шаром йде, значить, майонез. Ми так трошечки робимо сіточку, робимо з майонезу. Ось прекрасно. І тепер у мене це печінка тріски. Я трошечки злила олійку, не всю, так трошечки лишила. Кожна баночка, у мене є дві баночки, кожна баночка має по сто двадцять одному граму. Одна баночка, дуже гарна. Дивіться, такими великими гарними кусочками. Ось, друга баночка. І трошечки вилочкою ми це все трошки подавимо. Спробуємо. М-м-м, дуже смачна. Ніжна така, без гірчинки, без гіркоти. М-м, давно вже не їла її, чесно кажучи. Ну, ми кусочками робимо, не кашку. Кладаємо її на картоплю. Ось така краса. Цю печіночку ми розправляємо по всій картоплині. Дивіться, як то гарно. Значить, тут є двісті сорок два грами. Я думаю, це достатньо. Якщо ви хочете більше відчути печінку, то можете купити три баночки. Теж залежить від грам. Беремо ось таку цибулинку і нарізаємо буквально трошечки на дрібні кубики. Та як рибка хоче трошечки цибульки, ми її туди додамо. Ось такі дуже дрібосенькі-дрібосенькі кубики, щоб вона злегка відчувалася. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Переглядайте та смакуйте. І ось так ми посипаємо трошечки цибулькою. Буквально трошечки, бачите, небагато і дрібненько.
Так, і тепер сюди додамо квашених огірочків. Ті квашені огірочки я квасила цього року. І вони, дивіться, прикольненько хрумтять. Ось. Розправляємо вилочкою. М-м, огірок дуже смачний. М-м, дивіться, яка краса. Огірочок теж дасть свій смак хрумкості. Сюди ми додамо тепер майонез. Ми на печінку тріски не додавали майонез, да, вона така свого роду сама жирненька, була у маслі, в олії, то ми додамо на квашений огірок майонез. Ось так. І тепер сюди ми додамо вареної моркви. Цей рецепт я побачила в соцмережах і не стрималася, щоб з ним не поділитися, бо він дуже смачний і легкий. Також моркву розправляємо. Морква добас-, до-, морква добавить трошки своєї солодкуватості і, звичайно, що колір. Малюємо сіточку з майонезу. Ми моркву так само не придавлювали, залишаємо повітряність салату. І подивіться, як симпатично все виходить. І сюди ми додамо сир. Але сир я натираю на дрібному терку. Знову розправляємо вилочкою. Ось так. Якщо ви хочете, можете і в кольці робити цей салат. Але мені здається, що тут гарно теж видно шари салату. Подивіться, чисто як тортик. Знову майонез поверх. І наверх натираємо яйця. Можете це робити на грубому терку, на дрібному, це не, не важливо. На якому вам комфортно, сподобається. Натискай. Яйце також розправляємо.
Буквально трошечки майонезу. Зовсім-зовсім трошки. Беремо зелену цибульку. Ось цю білу частину нам не потрібно. Беремо тільки зелену. І дрібно наріз, нарізаємо. Посипаємо зеленою цибулькою. І це буде завершення нашого салату. Дивіться, як красиво. Ой, ну це прям весна. Дуже гарно. На, на стіл святковий, на Новий рік. Зовсім не складно готувати його. Я думаю, достатньо зеленої цибульки. Так, щоб не переборщити. Ставимо в холодильник настоятися на одну-дві годинки та подаємо до столу. Тепер ріжемо його на ось такі частинки. Він дуже пухкий. Пухкий, повітряний. М-м-м, дивіться, як гарно. Які гарні слої.
Від щирого серця рекомендую цей салат приготувати. Він дуже смачний, він ніжний, немає так, щоб були притиснені шари, дуже пухкий. Я надіюсь, вам це сподобається. І смаки так само.
М. Салат космічний. Повірте мені, тут жодного інгредієнта не є лишнього, нічого і не потрібно додати. Зелена цибулька придає свою весняність, свіжість. Картопля з, дуже гарно поєднана з рибкою, тобто, ну, та печінка тріски. Легенький е, сир, такий, знаєте, свою дає вершковість. Яйце, ну це салат. Просто можна номінувати. М. От правильно ми зробили, що додали трошечки-трошечки цибулі наверх печінки тріски. Вона зовсім там не мішає. Просто треба маленькими кубиками і трошечки, небагато. Трошечки квашеного огірка. М-м. Повірте, цей салат просто шедевр. Усім приємного апетиту! До нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Па-па!